Ну, ми в цьому році спостерігаємо цілу низку кліматичних температурних рекордів. Говорячи про причини, вони можуть бути різні. Насамперед, це масштаби глобального змісту. Тобто, конкретно, це кліматичні трансформації, це трансформації, пов'язані з зміною певних повітряних мас, це трансформації, пов'язані з гідроекологічними явищами і так далі. Тобто це з одного боку аспект глобальний, з другого боку антропогенний вплив, людська діяльність, викиди парникових газів, вони також є додаток до тих проблем, які ми сьогодні маємо. Говорити про вплив війни в прямому змісті зараз важко це оцінити, але також є чинники, які також детермінують ті або інші процеси, пов'язані з кліматичними аномаліями і температурними рекордами. Говорячи в цілому, можна сказати, це природа і людина. І в цих умовах потрібно зрозуміти, що ми повинні навчитись жити в умовах ось таких кліматичних аномалій, температурних качель і, зрозуміло, адаптуватись, враховуючи наші можливості Поліського регіону, Чернігівщини, враховуючи можливості використання періодів часу ранкового і вечірнього, враховуючи можливості знаходження в лісопаркових зонах, в затінкових місцях, створюючи більш такий, я б сказав, кліматичний душ, тобто це і зволоження додаткові, це і додаткова можливість доступу до води. Відповідно, це дуже важливі такі чинники, які можуть трансформувати наше уявлення про кліматичні і температурні рекорди сьогодення. Якщо говорити про наш північний регіон, а Чернігівщина – це північно-західний регіон України, то репрезентативність двох природних зон Полісся і лісостепової зони мають свій відбиток. Насамперед потерпають дуже чутливі екосистеми, це болотні екосистеми. Падіння рівня ґрунтових вод приводить до висихання болотних, лучно-болотних ґрунтів і утворення своєрідних таких пилкових дисперсних часток, що може викликати пилкові бурі. Потім сільськогосподарська діяльність, агроекосистеми, які також мають певні технології оранки, вони можуть теж приводити до певних екологічних ризиків. Ну і якщо говорити про лісові екосистеми, найбільш потерпають екосистеми хвойних лісів, тобто вони і так сухі, але вони ще стають сухішими, а ті листяні ліси, які є свіжими, заболоченими лісами, вони більш Менш чутливі до таких природних катаклізмів. Говорячи про антропогенні системи, тобто міські території, сільські території, то можна сказати, що в сільській місцевості така спека переноситься набагато легше. Перше, менше асфальту, менше підвищеного середнього температурного показника на даній території. Ну і по-друге, одноповерхова забудова, вона має теж такий свій позитивний відбиток, тому що менш нагрівається приміщення, людина може почувати себе комфортніше. Зрозуміло, це впливає також на рослинний, тваринний світ, зокрема флору і фауну, рідкісні види, зокрема види болотяних екосистем, це реліктові види, такі як сфагнові мохи, шейхцерія, багно, андромеда, вони будуть все далі, далі північніше ховатись від такої спеки. Орхідеї можуть потерпати, тому що життєвий цикл їх пов'язаний з зволоженням. Якщо говорити про тварин, то тварини, які більш вологолюбні, такі як жаби, ропухи, кумки, вони також будуть адаптуватись або зникати з природних екосистем. Але багато видів комах, таких як богомоли, паукоподібні, вони будуть навпаки більш присутні в наших екосистемах. Ми бачимо аномальні коливання чисельності комарів, мошок. Це також пов'язане з тим, що посухостійкі високі температурні показники, весняне водопілля, дощі обливні такі, вони впливають на поширення цих видів, їх вплив на людину.